Записую заздалегідь, тому що, сама розумієш, світло, інтернет, що в Україні. Коли виставлю, можливо, раніше, можливо, пізніше, не знаю. Але таке до дня народження тобі привітання. Помітив, як 19-12 грудня. Назвав "Вірю і вітаю". Донечка Люба, кровинка моя, щастя бажаю тобі завжди я. Долі найкращої, мирного неба. Сяє життя хай веселкою в тебе. Мудрою будь і здоровою, доню. Ніжність знайдуть хай і серце, і долоні. Тобто кохання взаємне і щире. Діточок двоє, і жили щоби в мирі. Також достаток і дружі, щоб справжні. Щастя сьогодні і завтра, і завжди. Донечко люба, кровинка моя, з вірою в Бога живи так, як я. Хай береже він тебе й помагає. Вірю в найкраще твоє. І вітаю. Ну і як післямова постскриптум. Хай всі здійсняться бажання і мрії, татко Міхалич і мама Надія. З днем народження. Ти і так знаєш, що я тобі всього бажаю. Тож просто вітаю.